Робота з зошитом. Вам потрібні прописи на сторінці 17. Тож сьогодні говоримо про літеру І. Подивіться, і пишемо саме маленьку літеру І. Погляньте, давайте почнемо з того, що подивимось на картинку, що відбувається. Як красиво хлопчики з котиком гралися і тікають від індика. Правильно. Індик. Ось такий красивий, цікавий. Спробуйте скласти речення, дивіться, із трьох слів, щоб там було слово індик. Наприклад, індик ганяє хлопчика. Або хлопчик тікає назад, можна так сказати. Хлопчик біжить уперед. Ось таке може у нас вийти речення, ну, приблизно. Квіти ростуть великі. Ось дивіться, скільки зразу речень ми приготували. Хорошо. І далі беремо свою ручку і починаємо прописувати елементи. Найперше, це в нас така розлінована, дуже розлінований невеличкий рядочок. Ви його бачите. Маленька літера І, відповідно, пишеться в маленькому допоміжному рядочку. Не у великому, а у маленькому. Подивіться, я ж не пишу І, подивіться, ось так. Я не буду так писати І, це неправильно. Я напишу її в маленькому рядочку. Ось, спочатку ви все наводите ручкою. Це зрозуміло, діти. От, старайтесь так гарно, красиво написати. Коли навели, подивіться, через одну працюємо. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Звертаю вашу увагу, ось такий крючечок і точка. Це дуже проста літера. Далі це також ви наводите, я думаю, у вас все вийде. Навели, навели і далі зробили самостійно. Звертаю увагу, оцей крючечок нахилений, як оця похила лінія. Зробили раз, два, три, можна поставити точку. Раз, два і дві лінії. Раз, два і дві лінії. Отак до кінця рядочку і працюємо. Ну і далі ми робимо з вами на рядочках саме, подивіться, саме як з'єднуються буковки. Ми вже з вами знаємо букву І і букву А. Написали раз, два, далі А, вона має написатися так, щоб, ось бачите, круглий елемент, щоб доторкнутися до цього крючечка І. І зробили два. Зробили ще разочок. Раз, два, кружечок Крючечок. І вийшли у вас ну просто прекрасні елементи. І, А, І, А. Ось так воно читається. Далі читаємо А, І, А, І. Зробили самостійно. Раз, два. І дивіться, І пишеться отак от. Раз. І так, щоб вони з'єднувались між собою. І. Читаємо А, І. Так зробили до кінця рядочку. Так само у нас є І, О. І, О. Звертаю вашу увагу, що вони пишуться разом, ось вони тут з'єднуються. Написали раз, два, О. Читається І, О. Дивіться, тут іще одна влізе, помістили. Далі О, І, О, І. Зробили елемент О. І я звертаю вашу увагу, уже з'єднується не знизу, а зверху. То я роблю ось так от. Раз, два, три. Зробили елемент круглий. Раз, літера О. Далі не знизу, а зверху зробили ось такий маленький місточок. Раз. Далі два, три. Звертаю увагу, ану подивилися, якщо я напишу ось так і знизу, це буде неправильно. Потрібно зробити саме ось такий елемент. І зверху раз, ось так. Зробили до кінця рядочку. Ну і далі прописали вже знайомі вам літери. І, А, О. Це ви можете зробити самостійно. А ось тут знаходиться прямо таке слово літак. Угу. Літак. Л, Л, м'який, то в нас дві рисочки. І це голосна літера, ставимо кружечок. Літак. Т, Т, Т. Це в нас твердий приголосний. А, згадуємо, це голосний, то ми ставимо кружечок і К голосний. Ану, хто спробує повторити слово літак поруч? Давайте спробуємо. Ми ще не вчили ці літери, але спробуємо. Лі, та, К. Спробуйте зробити таке саме слово. Подивіться, в ньому є дві знайомі нам літери І і А. Ось отакі літери нам знайомі. Ось і вся робота ось у цьому зошиті. Працюйте уважно.